Я живу тут в Делі, в п'ятизірковому готелі, і дуже часто на басейні, чи в спортзалі, чи в ресторані спілкуюся з самими різними індусами, але це переважно багаті, впливові бізнесмени, політики. І сьогодні теж поспілкувалася на тему, чи щось вони думають про загрозу Трампа. Ну, ніхто мені не сказав з мого такого невеличкого соцопросу, що це когось хвилює. Кажуть, що, по-перше, він це ще не зробив і, вирогідно, що не зробить. Чи навіть якщо він накладе ці мита і зробить, Моді з цим справиться. Що Індія дуже сильна страна, з сильною економікою, і є такі сфери, як IT чи фармакологія, які на ці мита будуть, ну, недійсні. Тому не побачила я взагалі ніякого хвилювання. Також ринок цінних паперів, біржа Індії стабільна, а це показник того, що все добре і ніякої паніки немає.